Проснувся я у кукурузі, та не із цим до вас я, друзі. Хочу вам відзвітувати. Вчора провели чергову трансляцію. 4 години, а то і більше. Зібрали 17 тисяч 165 гривень. Це добре, але єдине недобре, що мене завжди дезмотивує заходити на трансляції, тому що знову майже збір закрили дві людини. Пані Галина Уклін і Людмила Лукаш. Також Василь Жила донатив, і ще люди донатили. Дякую за кожну гривню. І хотілося, щоб люди донатили по 10, по 20 гривень, щоб це було більше людей, щоб збори не закривало 2-3 чоловіки. Але що маємо, то маємо. Роботи багато. Якщо будуть такі збори, то якщо за одну трансляцію ми будемо збирати 17 тисяч гривень, трансляція триває 4 години, то мені, щоб зібрати на дві автівки <laughs> 500 тисяч гривень плюс-мінус орієнтовно, то потрібно. Скільки ви ходите раз на трансляції? 30 разів. Це місяць кожного дня, кожного дня по 4 години. Кожного дня місяць виходити на трансляції. Такого я не зможу робити, як морально, так і фізично. В силу того, що я працюю. Та й навіть якби не працював, то морально і фізично я би цього не витягнув. Але це таке, нема чого жалітися. Ви бачите, що робиться в країні. Дуже шкода наших дітей і людей, які втрачають житло, втрачають чоловіків і дітей, на жаль. Тому сьогодні черговий раз всіх запрошую, ввечері заходьте. Якщо ви навіть не маєте часу слухати або вам не подобається, просто зайдіть, зробіть донат. Мені буде приємно, якщо маєте таку довіру. От. А я що? Йду записувати вірші. Написав вчора пісню, зараз щось буду комбінувати. Можливо, почуєте сьогодні пісню.
Та й все. Та й такі справи. Гарного настрою всім, позитиву, посміхайтеся, все буде Україна. Слава нашим героям!